Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що чекає Україну на 9 травня. Що чекати від рашистів на 9 травня, яких сюрпризів. І подивимось, якщо є якийсь негатив, все перекриємо, щоб цього негативу уникнути. Подивимось такі міста, як Київ, Одесу, Дніпро, Миколаїв, Харків, Суми. І ще подивимось Полтаву і Вінницю. Що чекати Україні на 9 травня від рашистів? Що планується рашистами? Що буде 9 травня з боку рашистів для України? Скажіть, покажіть. Так, загалом для України, для Києва, для Миколаєва, для Миколаєва, для Одеси, для Дніпра, для Харкова, що від рашистів чекати, для Сум, Суми, так, Полтава і Вінниця. Що чекати Полтаві від рашистів? Полтава і Вінниця. Так, дивимось. Україна. Ну, що чекати? Дивіться, 10 мечів і 9 жезлів. Будемо відбиватися, оборонятися, захищатися. Голова у цього, бачите, чоловічика перебинтована. 10 мечів, що будуть, прильоти будуть на 9 травня, обстріл буде. Так, далі. Київ. Карта мир, карта маг. Маніпуляції будуть. Що ще чекати Києву? Чи буде небезпечно на 9 травня? За день до цього, день після цього для Києва. Що чекати 9 травня?
Ну, башня. Києвом будуть як маніпуляції, шантаж, вже щось, якась домовленість є, вона буде порушена. Є домовленість про те, що стріляти не будуть, нападати не будуть на Київ і взагалі на всю Україну. Але це обман, ілюзія, це маніпуляції, і це буде порушено самим жахливим чином. Києву на 9 травня небезпека дуже велика, башня, руйнування, все на картинці намальовано, дуже небезпечно. Так, далі, Миколаїв. Паж кубків, 10 кубків. Повільно, 10 багато. Миколаїв. Буде небезпека від рашистів в Миколаєві. Так, захист вийшов, але перевернутий. 4 пентаклей. Ну, напад також буде, напад буде, але не такий сильний, як на Київ. Але також у Миколаєві буде небезпечно, погано і можливі прильоти також можливі. Далі, Одеса. Так, 10 жезлів погано. Сонце ще не знаю, чи погано. Більш подробніше, будь ласка, мені по Одесі. Сипеться. Більш подробній Одеса. Чи є небезпека від рашистів на 9 травня або біля 9 травня? Колесо фортуни. Да, Одеса може бути дуже погана ситуація. Тут вийшли руйнування, сльози. При карті Сонце і колесо фортуни, що колесо фортуни повернеться зараз складно, повернеться в гіршу сторону, сльози, втрати, можливі жертви. Далі, Дніпро. Дніпро також будуть захищати. Щось дадуть, якусь АПВО, можливо, що поставлять якесь нове захист новий дадуть Дніпру. А що, як все буде? 9 травня або день до цього і після цього. Імператриця, будинок, Скрита таємниця, секретно щось готується, подводні камні в підвішеному состоянии ще вирішують рашисти, по Дніпру ще не определились координати. Хтось повинен сказати, де що знаходиться, куди вони будуть бити, але в підвішеному состоянии також небезпечно, що це вже давно погано і це буде продовжуватись. Чи будуть жертви в Дніпрі в травні? Можливі жертви, і жертв, можливо, багато. Наступ. О, Господі. Так, ладно, це все будемо перекривати зараз. Харків. Одну карту чогось поклала. Так, Харків. Дивлюсь, Харків. Що очікувати в Харкові на 9 травня або день до цього, день після цього. Від рашистів. Що чекати по Харкову, скажіть. Так. Ну, що, те саме, дивіться, на Харків до 9 травня буде йти наступ дуже сильний. Тобто ворог буде намагатися фізично прям взяти Харків. Така мрія в них є, до 9 травня захопити місто. Але це дурня повна, в них нічого не вийде, ми їх відіб'ємо, наша перемога в цьому плані, що це дурні і марні надії, не буде цього. Але обстріли будуть, і будуть жертви, і дуже небезпечно, і руйнування також будуть. Ось так. Я гадаю двома колодами, бо багато питань. Так що тут по дві карти, бачите, виходить. Далі в нас Суми. 10 кубків, колесо фортуни. Все було добре, потім повертається колесо фортуни. В яку сторону? В яку сторону це колесо долі? Жертви. Також погано. Полтава. Полтава. Також руйнування вночі. Вінниця. Вінниці вдасться уникнути якоїсь жахливої трагедії, що вона відіб'ють якось, що не буде так печально, як могло бути, але жертви все одно можливі, смерть вийшла, але не в таких масштабах, як рашисти собі планують. Щось там вдасться врятувати. Ще по Полтаві хочу більш подробно про Полтаву мені, будь ласка, покажіть, що 9 травня, день до того, день після того.
Будинки. Буде летіти на житлові квартали. Є варіанти, куди руйнування, сльози. Так. Ось така ситуація. Ну що, будемо перекривати. Я оце все діло отак збираю. Все погано. Масштабні плануються обстріли України до 9 травня або, можливо, напередодні, да, день до, день після. Небезпечно. Будуть рашисти. Ну, планується як добить, дожать. Тобто нам треба вистояти, і ми вистоїмо. По дев'ятки жезлів, що це боротьба і наша перемога, але дуже важко. Заперечую весь негатив. На дні колоди карта Мир і Верховний суд, і туз жезлів. Це дуже добре. І карта смерті, де, що ці ж смерті, вони вже будуть припиняти. Це буде завершення, це якась останній акорд. Давайте це також перекриємо. Заперечу, щоб не було смертей. По Верховному суду, тут навіть два Верховних суда, бачите, що ті смерті, що вони роблять нам, ці смерті, вони підуть уже туди назад, обратка. Хто нам шкоду робить, отримає те саме, буде отримувати на свою сторону, тобто рашисти будуть отримувати назад. Тут два Верховних суди одразу вийшло це. Що точно, що вищі сили кажуть, що їм це так не пройде рашистам. Все, що вони нам це планують, вони за це поплатяться дуже серйозно. Жертви будуть і в них також. Ответка буде. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю вищі сили Божого захисту. Прошу для України, для всіх мешканців України, для тих міст, які я подивилась, і ті міста, які я не подивилась, які також в небезпеці, прошу захистити. Прошу зруйнувати ворогу плани, іншими шляхами ворога пустити. Хай своїми справами займаються, нас не чіпають. І прошу все зле лихе, що вони нам роблять в Україні, всі смерті, жертви, всі руйнування, всі вибухи, нехай повернуться на їх сторону і що нам планують, хай з ними трапиться. Вищі сили захисту Божого, прошу, відведіть біду, відведіть руйнування, смерті. Захистіть нас, будь ласка. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб Україні було надано все необхідне ПВО, Петріоти, інші системи протиповітряної оборони, щоб закрити нам небо, щоб не було жертв, не було руйнувань. Да буде так. Так буде.
І також прошу вищі сили, нехай всі бомби, ракети, дрони ворожі, що ворог планує стріляти по Україні, хай вони вибухають там при запуску на їх території. Буде так. Так буде.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тримайтесь. Україна переможе, все буде добре. До зустрічі на каналі.